Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Уже не один десяток, уже більше 50 відео я відзняв про наркоту в місті Сокиряни. Україну підсаджують на наркоту, українців підсаджують на наркоту, більше 2 мільйонів наркотично залежних, це страшно в Україні. А моє маленьке містечко, місто Сокиряни, де наркоти не було взагалі від слова крапка, стало наркотичним райцентром номер один усієї Західної України. І головне питання, яке мучить жителів міста Сокирян, чому немає арештів наркоділерів? Підкреслю, наркоділерів. Рядового Торчка сокирянська поліція заарештувала. Заарештувала рядового сокирянського Торчка, і цей рядовий сокирянський Торчок потім начебто покінчив життя самогубством. Все, відзвітувала сокирянська поліція. А питаннячко, хто ж постачає, привозить наркоту в місто Сокиряни? А в місто Сокиряни вже привозять героїн і кокаїн. Хто є ділерами, наркоділерами в місті Сокиряни? Хто розвозить під хати героїн, кокаїн? А це вже страшно. Це вже не проста шмаль, не просте ширялово, а героїн і кокс, який привозять бізнесменам в місті Сокиряни. І головне, чому не заарештовують наркоділерів в місті Сокиряни? Та ні, заарештовують. От сьогодні у нас яке, я подивився на свій комп, 21 у нас сьогодні, так? 21, сьогодні четвер. Так от, по інсайдерській інформації на минулій неділі, себто минула неділя, це було 17 грудня, 16, 15, десь в районі цих днів в місті Сокиряни сокирянська поліція заарештувала наркоділера з великою партією товара, з великою партією наркоти. Заарештувала сокирянська поліція. І що ви думаєте? Як кажуть люди, які наближені до сокирянської поліції, цього наркоділера відпустили. Заарештували, вилучили в нього товар і відпустили. Чому? Тому що цей наркоділер має прямий зв'язок до місцевої сокирянської влади. От я так акуратно, акуратно, акуратно виражаюсь. Прямий зв'язок цей має молодий наркоділер, який не в армії, який не йде вмирати на Бахмут, який роз'їжджає на шикарній тачці по місту Сокиряни, розвозячи наркоту, сам під наркотою, який начебто має банду з залізними трубами і бітами, які розкатують на чорній машині по Сокирянам. І ось цього наркоділера заарештували. Вилучили товар.
Не посадили, не приземлили, не закрили. Просто, як кажуть, поговорили з кимось з сокирянської влади. І відпустили цього молодого наркоділера, тому що він до сокирянської влади має пряме відношення. Ось така інсайдерська інформація. По місту Сокиряни вже ходить активно і дійшла до мене, і я її викладаю. Чи вірю я цій інформації, чи ні? Ви знаєте, чесно кажучи, я цій інформації від людей вірю. Чому? Тому що в Сокирянах можуть заарештувати за рік одного простого сокирянського торчка, сокирянський поліцейський, щоб відзвітувати області, дали показник. А наркоділерів, оптовиків, пушерів, як кажуть на жаргоні, які торгують уже героїном і кокаїном, сокирянська поліція чіпати не буде від слова взагалі крапка. Чому? Тому що в місті Сокиряни серед населення ходять уже чутки, та ні, не чутки. Усе населення міста Сокиряни каже, що наркоту, торгівлю наркотою кришує сокирянська поліція. Це кажуть люди, підкреслюю. Що я скажу? Останні часи. Останні часи в місті Сокиряни. Моліться, кайтеся, брати та сестри. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нової зустрічі. Уся інформація у відео була інсайдерською. На мою думку, її потрібно перевірити. До побачення.